Слово Галасюку Віктору.
Віктор Галасюк, фракція Радикальної партії. Шановні колеги, я хотів би привернути вашу увагу до того факту, що ми маємо перестати реформувати цілі галузі життя України, такі як освіта, бюджетним законодавством. Бо це є в корні невірно, коли ми в бюджеті обмежуємо фінансування освіти чи в меморандумі М В Ф передбачається, значить, що головне – це економія видатків, а потім, виходячи з цього, будується державна політика. Ми маємо робити абсолютно навпаки, бо якщо буде продовжуватись те, що робиться, таблицю множення переносять на більш пізні класи, виключають математику, фізику і інші фундаментальні предмети з обов'язкової програми, послаблюють систему оцінювання. У мене питання: що хочуть готувати в школі взагалі рабів для того, щоб працювали потім на сировинних плантаціях, щоб потім вивозили тільки з України матеріали, а в інших країнах їх виробляли? Ні. Ми маємо докорінно змінювати підхід до реформування системи освіти і займатися фундаментальними речами.
Дякую вам. Це теж, я розумію, був виступ. І останнє фактично.